Basic. З лівої basic.
Дмит... Юрчик, з якої ноги бейсик? Скажи мені, будь ласка.
П'ять, шість. Жіноча.
Правда?
І ще раз.
Боже, дав місце.
П'ять, шість.
Розумака.
Чоловіча.
Виходь, фура в'їхала. О, не спішить, добре. Не старайся сама не йти.
П'ять, шість.
От дочекайся, поки він.
Жіноча.
Не чуй голос Сосачого. От зараз ти з ним. Фура в'їхала. На перший крок сильно не роби скрутку. На другий скрутка.
П'ять, шість. Basic. П'ять, шість. Крок на три.
Пальцями не впіваємось, просто лежим спокійно. Без переносу, зупинка – це тепчик. І вперед в партнера теж тепчик. Тоді дистанція кожного разу рівненька.
П'ять, шість. Жіноча. Нічого страшного. Чоловіча.
Не ходи під себе. Що це за нога під себе? Колі, колі, на чоловічу Саїду. Рівненько.
Чоловіча.
<laughs> Я так люблю таке.
Жіноча.
Так, вичищаємо, вичищаємо лінії прям. Ти що лякаєш даму? <laughs> Налякав чи що? Та.